Життя йде, і все без коректур, і час летить, настигши галопом. Давно нема маркіза Помпадур, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати. Лишити щось, зробити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили цвітінь. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичихли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.